Готуємо тарталетку по мотивам дубайського шоколада. Це неймовірно смачно і дуже-дуже просто. Ну, як просто? Не так просто, як шоколадка, але приготувати, до речі, можна з будь-яким горіхом, з будь-яким шоколадом. Наприклад, якщо ви любите арахіс, то з арахісовою пастою, з грецьким горіхом, як вам захочеться. А ми смакуємо дуже смачно. Почнемо приготування нашого десерту з приготування тарту, бо це основа нашого десерту. Тому в інгредієнти ви бачите перед собою: цукрова пудра, какао, яйце. У мене таке одне величезне, у вас може бути два маленьких або півтора. Далі в мене масло. У мене, дивіться, горіхова така мука, перемелена фісташка. У вас це може бути взагалі без цього, може бути арахіс, взагалі що хочете. Розпушувач і мука. Зараз будемо все поєднувати в єдине і все. І в холодильник на півгодинки хоча б. Готування тіста нам треба просто жовтки змішати з цукровою пудрою і з яйцями, господі, і з маслом вершковим. Ну, таке в максимально однородний стан, як ви можете. Якщо у вас є комбайн, можна це робити на комбайні. Якщо у вас немає комбайну, можна робити рукою. Масло таке прям розтоплене, кімнатної температури, не розтоплене, а кімнатної температури. Розтоплене не підійде. Ну, а далі вже будемо додавати інші інгредієнти. Вже трошки, бо знімали вже горизонтально вам, або вертикально, точніше. Дивіться, додаємо горіхи, додаємо какао, додаємо муку, додаємо трошки розпушувачу нашого і змішуємо. Спочатку можна це робити вінчиком, а далі все одно доведеться це робити руками. І формуємо максимально такий однородний шарик, ком. Можна це робити на комбайні. Буде простіше, веселіше. Я більше люблю на комбайні, але щоб потім люди, які хочуть приготувати і подивляться, ой, комбайну у мене немає, не злилися. Показую, що можна запросто це зробити і просто руками. Просто замішую, отак елементарно. Дивіться, ви можете додати, там, наприклад, арахіс розмелений, зробити навіть в начинку ви можете не пасту, наприклад, не фісташкову, а арахісову. Звісно, це буде трошки вже інша історія, інший десерт, але теж вийде дуже смачно. Дивіться, змішуємо, виходить ось такий от шарик. І в пакетик його, і в холодильник на півгодинки. Але я його так ще сплюсну, щоб він рівномірно охолодився. Робити великий об'єм, звісно, вершки можна нагріти на пательні, на духовці, ой, на кастрюлі, чона. Але я буду гріти у мікрохвильовці, бо маленький об'єм. І заливатиму цими вершками на шоколад. Це щоб приготувати верхню глазур. Пару хвилин, бачите, шоколад розтоплюється. Якщо не дотоплюється, ще щось, в мікрохвильовці можна дотопити просто. Має вийти така рівномірна, однородна маса. Наше тісто з холодильника, воно, бачите, Пластично з ним все ок, накриваємо, розкатуємо і будемо робити. Якщо у вас немає, можна так силіконові, якщо є, то в такій, будь-яка форма. Хочу просто показати, що будь-яка форма, яка у вас є, підійде, якщо головне зробити у вигляді корзинки. Дістали з холодильнику, воно вже таке більш тверде стало. І розкатуємо просто між двома пергаментами. Найпростіший варіант — це між двома пергаментами, а під низ підстелити силіконову підкладку, щоб не так їздило, і притримувати. І розкатуємо. Розкатуємо, звісно. Так десь, знаєте, пару міліметрів товщина, щоб була. І робимо наші формочки. Так, хочу отут, мабуть. Першу робимо просто звичайно. І ви вже можете в будь-яку вашу форму там зробити. Тут ловкость рук, як то кажуть. Бачите, де та дирочка, раз, зам'яла, зам'яла, тріщинки, все. Все руками обережненько. Може, у вас металеві, може, у вас силіконові, може, що у вас там є, те й діставайте. Даємо ще одну, викладаємо і вирізаємо полосочку. Таку поширше, ніж бортики. Звісно, навряд чи вийде цілим зняти, але... О, ти де дівся? І прикладаємо по краю. І втору частинку. Опа. Все дуже просто. Прижали, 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 прижали. Дивіться, щоб рівномірно ж було. А далі потім ножичком взяли так чик, чик і все. Так. А тепер дивіться, це все треба відправити обов'язково в морозилку. Тісто має бути дуже холодним перед тим, як ставити його в духовку. В жодному разі ми не ставимо на гарячий противень, наприклад, бо воно просто сповзти може і на цьому все закінчиться. Так що відправляю в морозилку. З морозилки і відправляємо у духовку. Десь виходить 12-15 хвилин при 175 градусах. Дістаємо наші тарталеточки, бачите?
Вкладаємо на стіл і чекаємо, поки вони вичахнуть, перш ніж робити начинку. Для начинки нам знадобиться тісто, паста, самі горішки. У мене в якості підсолоджувача буде шоколад. І масло, щоб смажити тісто. Дивіться, можна в цілому, звісно, у вас вийде трошки інше і зовсім інше, але ви в цілому можете, по-перше, тісто самостійно зробити. А по-друге, можна замінити навіть на арахіс або на волоський горіх, на що завгодно. Це не обов'язково прям так готувати. Тренд ми готуємо, а ви вже під свої можливості можете підтасовувати. Реально вийде дуже смачно. Наприклад, арахісова паста, додати горішки порізаних мілко, волоських, наприклад. Буде все теж дуже смачно. Тісто нарізаємо, можна це зробити на дощечки, можна це зробити ножицями. Ножицями реально швидше мені особисто і простіше. І далі будемо смажити просто до такого, знаєте, золотистого кольору. Це просто, це швидко. От робити таке тісто, чесно, займе чимало часу, тому якщо у вас є можливість купити, то купіть. Я думаю, якщо ви це відео будете дивитися вже після того, як тренд цей трошки спав, то насправді раніше це тісто взагалі дуже дешеве було. А зараз за цим всім хайпом воно піднялося в ціні. Тому ось так. Все дуже просто, сковорідка, масло, погнали. Чекаємо, поки розтопиться масло, і просто смажимо наше тісто. Все банально просто, але має вийти вже прям, знаєте, таке хрумке, хрумке тісто. Це смажимо, бачите, вже такий золотистий колір. Ще трошки. Хочу прям такий, щоб, знаєте, добряче підсмажено було. Я не знаю, скільки це займає, хвилин 5-7 десь, мабуть. Залежить від вашого вогня і кількості, звісно. Яке у нас вийшло тісто, бачите, так підсмажила, ну прям добряче підсмажила, щоб воно прям 100% було хрумке. Чекаємо, поки воно вичахне, бо якщо ви зараз в миску його перекладете, воно за рахунок вологи буде таке, не буде хрумке, коротше. Тим часом беремо шоколад і розтоплюємо такими імпульсами по 5-10 секунд і обов'язково дістаємо, розмішуємо, дістаємо, розмішуємо. Ну, це в якості підсолоджувача. Багато хто додає ще кунжутну пасту у склад, але це дивіться на ваш смак. Я не дуже люблю смак кунжутної пасти. Дістаємо з мікрохвильовки, бачите, розмішуємо. Вийшло у нас такий от шоколад. Не надто багато, але дивіться, і вийде не надто солодко. Якщо ви хочете ще солодше зробити, то більше шоколаду білого, так? Все логічно. Все дуже просто. Змішуємо спочатку горіхи, пасту фісташкову. Це просто якийсь золотий інгредієнт, я вам так скажу. Я спеціально для рецепту купила, я правильно не купляла б. І шоколад. Все має бути кімнатної температури. Якщо ваша паста фісташкова холодна з холодильника, то ваш шоколад просто замерзне одразу. Тому дивіться, щоб така в кімнаті постояла. І розмішую.
Даємо, звісно, наше тісто підсмажене. Бачите, воно золотисте, воно хрумке має бути. Залишайте обов'язково, щоб воно вичахло саме на сковорідці. Якщо ви зложите в кастрюльку, ще раз повторюсь, то воно просто запариться і все. Перемішуємо. І у нас виходить та сама начинка того самого дубайського шоколаду. Я от поближче давай камеру, я навіть розмішую, а воно хрумке. Отак от і має бути. Все відставляємо просто в сторону поки. Тарталетки наші готові. Верхня частина глазурі готова, начинка готова. Беремо начинку, зараз ще начинки може не вистачити, щоб ви розуміли. Беремо начинку і розподіляємо в нашу тарталетку. Да, у нас вистачить тільки на одну. Ну, інша отака виходить, якщо що. Так, зараз вигрібаю все, що є. І розподіляємо рівномірним шаром по тарталетці. А далі будемо нашою глазур'ю просто покривати. Так. І отак от потрошечку. Чин-чин-чин-чин-чин. І зверху прикрашаємо, звісно, чим? Правильно ви вгадали, фісташкою. Ну, бо це дуже логічний варіант. Все, тарталетка готова. Ну, другу робимо аналогічно. Просто у нас не вистачило начинки. Це готово у нас все. Лишаємо ось в такому вигляді. Накриваємо обов'язково в контакт або пакетиком, або харчовою плівкою. Дивіться вже по собі, щоб зверху не з'явилася корочка на нашій глазурі. Все, лишаємо так. Наша тарталетка готова. Чути, як хрумтить. Покажу вам розріз. Але, завіряю вас, це неймовірно смачно. Але точно смачніше, ніж дубайський шоколад, бо не так приторно солодко. Готуйте обов'язково, можна приготувати з арахісовою пастою, з будь-якою взагалі пастою, горішками, які вам до душі.